Вітаю, виживші, ви на каналі IDPLAY, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас з вами seven Days і не просто так, а невеличкий гайд по автоматичним воротам. Бо було багато запитань, є окреме відео по електриці, але хто ж його буде дивитися, да? Дивіться, у нас є такий ось залізний кінь, моделюємо ситуацію, у нас є такий шикарний гараж, і ви не знаєте, як його, чим його закрити, да? Ну, ви ставите, наприклад, ось так ворота, ставите сюди десь е, один датчик, да? Сюди десь другий, ну, тут на куточок, наприклад, да? Під'єднуєте, берете генератор, під'єднуєте його до вимикача, з вимикача е, під'єднуєте до датчику, да? З датчика під'єднуєте до воріт, з цього ж вимикача ви під'єднуєте до цього датчику, да? З ставимо, ставимо ось так ось ворота, да? І у нас начебто все працює, да? Тобто ми тут виходимо, тут у нас воно, я датчик не під'єднав, да, да, цього до воріт, все, тут заходимо, ну начебто непогано, да? Оцей перемикач потрібен для того, щоб е, зупинити оцю катавасію, щоб воно не туди-сюди не їздило, і ви спокійно могли працювати, а зомбаки до вас не зайшли в гості, коли ви заїхали додому. Але якось, знаєте, ну, комусь подобаються ці отак ось, да, двоє воріт, комусь якось хочеться, щоб вони були одні. Як це зробити, щоб були одні ворота, да, і якщо у вас, наприклад, гараж маленький, да, де влазять взагалі одні ворота. Моделюємо ситуацію. Зараз швиденько прибираємо зайві ворота, закладаємо тут стіну і ставимо великі красиві одні ворота. Ось, ось так. Але перед початком встановлення треба дещо зробити. Дивіться, від вимикача до датчика, від цього датчика до цього датчика. А тепер, тепер ставимо ворота. А як поставили ворота, тепер від цього датчика запитуємо ці ворота. Все, і тепер у нас буде все працювати. Тобто, дивіться, яка це, ну, ланцюжок, да? Генератор, вимикач, перемикач він називається, датчик і ще один датчик. Да? Ви підійшли, ну ось, взяли цей наш транспорт, під'їхали. Воно нас побачило, ми заїхали собі. Ой, ну дуже швидко, да? Треба поставити якийсь певний час. Давайте поставимо час, наприклад, там, ну, мені достатньо буде п'ять секунд. Ось. Сюди. І тут також п'ять секунд. Щоб воно тут не туди-сюди не пригало, а було якийсь у вас там певний час заїхати. Ось, і тут можна, дивіться, налаштувати камеру, тобто, щоб вона світилася десь ось сюди, да, щоб ви не отак, якщо отак розвернете, то тільки підходячи в оцей конус світла, воно буде, ну, вмикатися. Тому ставимо десь сюди, щоб прям На всю кімнату було. Все, лишаємо так камеру. Бачите, тепер вона на нас завжди спрацьовує. Навіть будь-де ми будемо, навіть у тому в куточку, <laughs> воно буде на нас спрацьовувати. Вимкнули перемикач і займаємося своїми справами. Все, зомбаки вас не, не будуть турбувати. Вимкнули перемикач. Дивіться, ворота, да, споживають і датчики. У вас, коли працює вимикач і датчик, то у вас бере генератор всього шість ват. Один на перемикач і п'ять на датчик. Коли вже подається струм на ворота, тоді вмикаються і другий датчик, і ворота вмикаються. Все, на цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо вас цікавлять такі невеличкі гайди, то напишіть про це в коментарях. Мені є ще що зняти. І до побачення.